В інтернеті є дуже багато всяких відео про приспособу, яка, з допомогою якої можна садити розсаду. Там матеріал простий, немає нічого там складного. Я вирішив провірити це все зробити, чи дійсно воно так працює. Взяв я от бачок від старої радянської пральної машини, вирізав е, таку кусочок метала, тут по розмірах е, звідси, звідси сюди тридцять, звідси сюди тридцять чотири і п'ять, на висоту, на висоту двадцять. Потім я його зігнув, потім я його от зігнув і заклепав на закльопки. Отаке от получилося, видно, десь трошки розміри не сходяться, бо получилось ось так от. Ну, це ми нарівняємо болгаркою. Вверху виходить чуть більше, внизу чуть менше. Таке от. В качестві закльопок я брав ось такі от гвозді з такою от шляпкою теперішні, бо радянські пробував, вони не клепаються. А ці от теперішні ось такі от вони тут на три, троєчка метал. Шляпка досить така грубенька, я її запихав під низ. Запихав під низ, ось така от в мене баламбуцька. Я це все натягав і так от заклепував молотком. Тепер наверх буду робити, буду робити наверх ось така от в мене труба, кусок є сто п'ятнадцятої. Вона трохи толстостінна, я її вріжу. У мене є станок, кого нема, то можна і так обійтися. Я її торцану і трошки зніму, щоб була чуть легше. Ну і будемо далі це все докупки зліплювати. Зробив його таке от колечко, облегчив його до максимуму, всередині не зачіпав, так як воно тут по розміру якраз підходить. Ну і ось так от воно буде сюди натягатися. От видно, що воно трошки не сходиться, я не знаю. Ну, там щось по розмірах в інтернеті трохи не того. Сам не хотів считати. Там воно все можна посчитати. Ну, таке, нарівняю, да і все. Нема нічого страшного. Ось таке от буде. Тут я зараз візьму на закльопки. Так само на такі самі. І привару, для, щоб нож ногою дусити з цієї сторони, а з цієї сторони кусочок або труба зразу буде йти, або під дерев'яний Під дерев'яний цей, під дерев'яну ручку кусочок трубочки. Ну, це ми зараз рішимо і я покажу. Угу, ось таке от. Таке от в мене вийшло. Тут приварив ручку дерев'яну. Тут таке, щоб ногою нажимати. Ну що ж, погнали, будемо пробувати. Одною рукою невдобно. О, ну що, луночка є, нормально. Беремо друге. Пробуємо. О, це вилізло, скинули. І витягаємо. О, ну, трошки засипається. Пробуємо ще раз. Ну, це треба все. О. Ну, будемо вважати, що нормально. Витрасається легенько. Якщо двома руками, то можна от таке от получається у нас. Ну, можна, кажуть, можна клубніки пересаджувати. От якщо, допустим, взяти і ось так от. Раз. О. І все. І ставимо в другу луночку на друге місце з корінням, зі всім. Ну, нормально, мені, мені подобається цей апарат. Можна на ньому працювати. Ну все, до нових зустрічей в гаражі. Підписуйтеся, будемо щось пробувати, щось перевіряти, що в інтернеті таке простеньке роблять. Як воно буде і як буде працювати. Ну, мені оце от дійсно подобається. Сьогодні провірю. Добре, буду розсаду пересаджувати та садити та вечором провірю. Ну все, до нових зустрічей в гаражі. Підписуйтеся. Всім щастя, здоров'я, миру.